Ну, гарного вам і позитивного. Іду вам показувати, які кнедлики тут у нас будуть ріпляні. Ріпляні кнедлики із шпинатом на сметані та й у середині бужене добре м'яско. Такі добрі, що. Показую. Не знаю, може, вже викладала рецепт, але я не пам'ятаю. Ще вам раз показую. Тільки витовчимо ріпу. Ріпу витовчимо таку вже варену. Ніяк свідці руки ходять. А шпинат на кнедлики приправляємо, никайте як. Смажимо цибульку файно. Ну, до тої цибульки ми вверли шпинат. Видите, як ми заморожуємо шпинат, що він чистенько такий, як свіжий. Бачите? Сяк файненько протушимо ще шпинат з цибулькою. Коли ся шпинат мало потушив, мечемо туди чесночку для запаха. Зараз будемо солити, попрянити і заливати сливками. Доки муть бігла, сливками вони вже залили. Все треба, бо закипіло, посолити, ще маленько для вкуса, попрянити. І наш шпинат готовий на сметані. У сесю рібку б'ємо дві яєчка. Раз, два. Беремо муку грубого помола, вона така, як манка. Посолити ще треба, я забула. Ану, посоли ще. Солимо. Солимо. Далі сиплемо муку грубого помола. Пару жменьок, йо, аж не будете звідати кульку. Бо кісто замісити, дивіться, як за кісто місити. Давай міси. Сяк. А муку будемо додавати, доки не буде таке туге кісто, бо з нього можеш ліпити кнедлики. Круглі такі. Ще муки. Но. Сякі кружочки чинимо з того ріпляного кіста. Кладемо туди фарш. Світка вам зараз покаже, як вона фарш кладе. Ну. Фарш у нас удварений, файно помолотий, чесночок, цибулька приправлений, попер, суль. Чинимо сякі кружочки. І будемо їх класти варити в воду.
Вода в нас кипить, посолили ми і мечемо туди кнедлики наші варити. Таке п'ять минут, доки не іспливуть наверх. Коли підпливуть наверх, вони вже будуть варені. А з цим кнедликом ми ще жаримо цибульку, бо зверху ся буде давати шпинат і зверху цибулька. Ну, я вам зараз покажу, як ото виглядає. Не йдіть ніде. Наші кнедлики вже готові. Витягаємо їх вон. Так у нас виглядає кнедлик. Вони там йдуть гі по три кнедлики. Йо, ну я, розумієте, я много не їм. Будемо пробувати. Куштувати. Цибулька. Там ся ще отбивні сирні роблять. М'яско. М'яско у вас має бути одварене, йо? Одварене. Дівчата, просто бомба. А ну, чекай мало, не клепай. Не клепай мало, бо чути, яке воно смачне. Мало не бій. Ну, дуже добре. М. Я вам просто не можу переказати. І це дуже смачно. Потятка бабчина. Робіть їсти, би сте не були голодні. Гарно і позитивно вам.